Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні 23 квітня. Давно не знімав відео. Це із-за війни в основному. Думки про те, аби вижити, та й люди так, думаю, думають, не до відео. Ну а сьогодні трапилось таке. Тема така: показати свій бджоловіз, він майже готовий, і як він виглядає із трактором. Значить, весна у нас в повному розгарі, квітують садки, вишня зараз, сливка, яблуня на підході. Люди почали готуватись до весняно-польових робіт, на городах уборка. І сьогодні я забрав у людей кукурузу, яку вони скосили, а потім би спалювали. Ну, а мені на підстілку вона буде, на січкарні переб'ю. І привіз бджоловозом своїм, яким я робив. Він майже готовий чого, ще не зроблена у ньому підсвітка, фонарі не висять, габарити, ну і проводка не проведена. Ну, а так хотів би поділитися, як він виглядає із трактором Т-25, тому що багато хто дивиться мій канал, хотіли побачити, в якій він стадії на сьогодні. Отак є. Уже покрашений, все, в принципі, готово. Осталося ж тільки зробити проводку. На ходу іспитаний. Хорошо. Сцепка зроблена, якщо навіть під 90 градусів трактор почти становиться, нічого не мішає, впритик, іде гарно по колії, устойчиво, низенький, удобно грузить. Це десь із 5 соток я погрузив кукурузи сам. Тож він низенький. Ну, а так виглядає. Зараз ближче покажу, що як він зроблений. Ну, до трактора так отак виглядає. Думаю, гармонійно. Покрасив теж резиновою фарбою красну, ну, під від коричнева така. Значить, що борта. Висота приблизно десь 37, висота бортів получилася десь 37 сантиметрів. Ну, по висоті може метр 20, метр 30. Отут 80 плюс, ну да, метр 20, грубо говоря. Отакий дишло. Хорошо при поворотах. Легкий він ось. Це трошки опустився, а так взагалі легкий, хороший до того. Значить, що я тут поробив ще, ага, не показав. Купив отакі защолочки сюди. Борт із двох половинок стоїть. Значить, посередині тут зроблена оця перемичечка, стоєчка. Поварив отакі защолки. Задвижки, як на вікнах, на форточках раніше стояли, поробив, щоб не купляти, тому що ціни зараз не зложать. Ну, отака висота, отака длина. І перша робота для бджоловоза. Тут теж борт отак приварений, відкривається. Зробив, правда, Зразу може не додумався, що на одну сторону завіси і можна знімати даже. Ну, може, і хорошо, а якщо вже буде щось не так, значить, можна приварити сюди просто упорчик, щоб воно не той. Отак понакладував кукурузки, буде готово під січкарню зразу брати і використовувати у підстілки для поросят, щоб збільшити навозу органіки на поле, на городи. Отак. Думаю, виглядає із трактором Т-25 гармонійно. Таким відео і етім хотів поділитися своїми підписниками, глядачами. Так що трудимося. Кажу, цвітуть садки у нас прекрасно, бджолки літають, гудуть. Ну, а ми готуємося до польових робіт, побризкав пшеничку, сою, вію для посіву. Так що отакі діла. Виживаємо. Як би там не було складно, так що трудимося, як завжди. А настрій, звісно, не такий, як повинен бути в мирний час і в гарних людей. Ну, нічого не вдієш. Так що, отаке відео. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.